Друзі, хто дивився попереднє відео, там в мене була проблемка така Ford, коли їдеш при швидкості приблизно 80 і починається тремтіння керма. Там дехто запитував, чи це дійсно в цьому причина, що щось з дисками не так. Диски замінив на нові, дійсно автомобіль вже їде гарно. При любій швидкості і при гальмуванні кермо не б'ється. Коли я заїхав до токаря, токар подивився, і ось яка причина була. Диск все-таки десь був кривий вже. Бачите, як різець брав, проточував його, і от місця, які лишилися. Тобто диск все-таки вигнувся. Ну, це причина може бути яка, що десь була, ну там же ж граничні норми, здається, 24 мм. То зараз я помірю, скільки цей має. Ну, це виробники так вказують. І могло просто диск десь був гарячий, і просто в воду десь в'їхав, пригальмував, і могло його так викривити. Ну, причин може бути багато, зрозуміло. Не можу я там точно дати на 100% інформацію, яка причина, що він вигнувся. Ну, але видно, бачите, він просто чуть-чуть вигнувся. І тому й було биття таке. Цей диск зараз хочу почистити. Цей диск, бачите, проточився рівненько. А цей проточився, і от видно місця, де він лишився рівний, а де було, де він вигнувся. Буває часто оці ребра від старості, від іржі, вони буває всередині тріскають, відломуються, і теж може бути биття. Людина дивиться на диск, вроді би нормальний, ну, здається, нормальний диск, да? А там всередині отаке ребро жорсткості може всередині тріснути. Тому звертайте на це теж увагу, коли диски не нові. Ну, якщо там автомобіль вже проїхав багато на тих дисках, то майте на увазі. Всім миру і добра, дякую за перегляд. А, секундочку, ще зараз поміряємо, яка товщина зараз цих дисків. Ну, взяв рулеточку і зараз хочу заміряти товщину. Товщина 24. Бачите, зараз 24. Так що, ну, ще на них можна їздити, ще там можна декілька тисяч наїздити, нічого їм не станеться, але просто потрібно звертати увагу.
Тепер дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо не важко.